Із метою запобігти захворюваності на грип та ГРВІ, що останні кілька днів помітно зростає, у навчальних закладах міста від понеділка четвертого лютого відповідною комісією оголошено карантин. Щодня у місті проводять збір інформації щодо відвідуваності учнями навчальних закладів. В окремих класах відсутніми є до п'ятдесяти відсотків учнів, у деяких школах до двадцяти і вже більше відсотків.
тридцятого січня чотирнадцять і шість, тридцять першого шістнадцять і шість, першого лютого те, що ви почули, двадцять один. Всі ці показники свідчать про розповсюдження вірусної інфекції в освітньому середовищі. У нас є ряд шкіл, перша, друга, четверта, п'ята, дванадцята, п'ятнадцята, де рівень захворюваності сягає більше двадцяти відсотків. В окремих, е, школах містах із тридцяти дітей на уроках присутні вісім-дванадцять. Це неуможливо є проведення навчально-виховного процесу в повній мірі, так як вчитель не може подавати новий матеріал.
Найбільший відсоток захворюваності, зі слів головної освітянки міста, спостерігається у школах, що розташовані у центральних районах міста.
Навчально-виховний комплекс номер чотири зростання на два відсотки фактично, але теж перевищено поріг, уже двадцять два з половиною відсотки відсутні дітей на заняттях сьогодні. П'ята школа теж зростання порівняно із вчорашнім днем більше ніж на три відсотки. Зростає рівень захворюваності і в сьомій школі, зростання йде по восьмій школі, десятій школі прибавлено по два відсотки, дванадцята школа теж додала сьогодні відсоток і перевищує двадцятивідсотковий рівень захворюваності. Колегіум номер чотирнадцять теж зростання захворюваності більше ніж на один відсоток порівняно з вчорашнім днем. сімнадцята школа також.
Із січня проводять щотижневий моніторинг захворюваності серед населення міста у центральній міській лікарні та у центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Остання неділя, це з двадцять четвертого по тридцять перше січня, зареєстровано знову ж таки чотириста п'ятдесят два випадки, і в тому числі двадцять два випадки по грипу.
Водночас головний лікар зазначає, лікарняні кімнати інфекційного відділення наразі не переповнено.
Є пацієнти із вірусною інфекцією і з її ускладненнями, тобто з пневмоніями. Але сьогодні в нас є, ви знаєте, ріст захворюваності по корі, тому на сьогоднішній день у нас чотири дитини знаходиться і десять дорослих. Тому, можливо, переважна більшість людей залишається із ознаками, з температурою, залишаються лікуватися вдома.
В окремому кабінеті Центру первинної медико-санітарної допомоги, аби запобігти розповсюдженню вірусних та інфекційних захворювань, оглядають дітей з підвищеною температурою та висипами на шкірі.
Щоб вони не пересікалися вже в чергах з дітками, які прийшли на профілактичний огляд, чи, можливо, вже в стадії виздоровлення. Так що, ну, напевно, буде доцільно Оголосити карантин в місті для того, щоб перервати цю цепочку і не сприяти тому, щоб ну, розгорілася у нас вже епідемія, тому що коли ми, ви знаєте, коли тільки переривається цепочка, зразу тут же епідемія дуже відчутно, буквально на протязі тижня йде на спад.
Отже, від понеділка учні не відвідуватимуть школи. Із четвертого по восьме лютого оголошено карантин. Із одинадцятого по п'ятнадцяте тижнем раніше перенесли канікули. чотирнадцять днів, на думку членів комісії, буде достатньо, аби зменшити ріст захворюваності серед дітей. Із вісімнадцятого лютого у школах планують відновити заняття.